Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні ось така цікава тема. Е, Ось бачите, пергаментна бумага для випікання лежить. Я підложую під вкладиші, вирізаю, <clears throat> тому що навіть був трішки люфт. Вирізаю ось такими полосками. Ріжу, ось бачите, полосками воно все продовження, такі полоски вирізаю. І під вкладиш підложую, плотняю. Ну, машина Fiat Експеримент. Ось головка зверху валяється, розібраний блок. І масляний насос. Горіло на гарячу лампочка. Ось дивіться, що я зробив. Взяв оцю шестерню над газовою плитою держав, підігрів її. Сюди трішечки капнув кислоти паяльної, олово м'яке. І <clears throat> взяв, ось бачите, понапаював, а потім отак по кругу положив в руку і взяв отак наждачку по кругу крупно і сточив, щоб уменшити. Я так розумію, що ну, машина експеримент. Я в неї це не так. Для експерименту, чи вийде щось. І насоса я пошукав, щось його не можу знайти. І сюди повинен, ось сюди, не проходити щуп нуль п'ять. Ось щуп нуль нуль п'ять, нуль, нуль нуль п'ять і нуль нуль один. А, нуль один. Так. От п'ятерочка должна сюди, ось сюди проходить. Так. А якщо влазить отакий нуль один, якщо він свободно туди входить, бачите, в мене він де входить, де не входить. Ну, тому що це ж напайка, це, ви ж розумієте, я не можу. Тут ось не входить. Прокрутити, якщо далі, теж він. В общем, я почитав в інтернеті і знайшов на просторах інтернету таку інформацію. Якщо п'ятерочка, от люди розбирали насос, от якщо п'ятерочка сюди проходить, це нормально. Якщо одиничка вже проходить, це вже буде лампочка на гарячу горіти. Так що е, я вже потім зберу, і ще плюс я попідлажував під вкладиші. Я зберу і подивлюся, як це все буде працювати. Ну, задіри тут, по ідеї, не должно дати задіри по цьому корпусу. Ну, по ідеї не повинно бути.